Це вчора таке, це після обід почав дощ, і пішло, і пішло, і пішло.
Не може вийти з подвір'я через підтоплення жителька села Осетняшка Кропивницького району Валентина Шевченко. Каже, біля воріт 20-сантиметровий рівень води.
Сильно пішла вода по вулиці, і туди воно прорвало, а тоді сюди пішло. Куди там можна було вийти? У мене дочка, що прийшла, а так я не знаю, що б я робила.
Показує, вода і у погребі з консервацією.
Залито там і картошка, і консервація залита. Внуки на війні, а дочка, що вона дочка зробить?
Окрім двох дворів, після танення снігу і дощів напередодні затопило міст на в'їзді у село, розповів староста Іван Перов.
Дивіться, скільки води зараз, що воно скільки ночі воно біло, це з усіх полів, це виходить майже від траси, оце 4 кілометри, все, весь наклон сюди.
Дорогу від затоплення чистять трактором. Цей міст зремонтували 5 років тому, у квітні, говорить староста. Проте, вважає, після танення снігу і дощу води надходить більше, ніж може пропустити каналізація. Каже, вчора, 15 лютого, рівень води на мосту сягнув півметра.
Міст цей не зможе пропустити ту кількість води. За тією техніку треба щось треба робити. Завтра морози ще більші будуть. Що зробити? Як же людям завтра добиратися в школу, в місто, там, на роботу?
Щоб ліквідувати наслідки підтоплень у громаді, винаймають техніку або просять допомогу рятувальників, пояснив голова Сергій Левченко. Говорить, напередодні у трьох селах громади затопило 6 дворів. Радить людям, які отримали збитки через підтоплення, звертатися із заявами про допомогу до працюючої в громаді комісії. Поки заяв, каже, не було.
Є така процедура і є такі у нас пункти в програмі, то, звісно, ми будемо надавати.
Такий вигляд має річка Вись між селами Надлак Кіровоградської області і Потоки Черкаської. Через підвищення рівня води затопило міст, розповів голова Надлацької громади Руслан Садіков. За його словами, машини об'їжджають затоплений міст через сусідні села Ямпіль та Ярошівка. Про підтоплення дворів, погребів і доріг в області отримали 162 звернення з 26 громад, розповів заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін. Каже, це дані з 12 по 16 лютого.
Саме з початком, так би мовити, відлиги, гідрометеорологічні явища такі відбувалися, це дощі, потепління, плюсова температура, і все це Призвело до інтенсивного і танення тих снігів, які випали в попередній період, і дощі, які йшли в цей період. Глибина промерзання ґрунта залишається десь близько 40-50 сантиметрів, тобто волога, яка буде на поверхні, вона не зможе потрапляти в шар ґрунту. Тобто це такі ризики підтоплення території, вони ще будуть залишатися протягом певного періоду часу.
Каже, найбільше звернень про підтоплення дворів, погребів та сараїв – 120 отримали за попередню добу. Відкачувати воду після підтоплень в області людям допомагали 180 рятувальників. Задіяли 48 машин та 34 мотопомпи, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Васильків. Під час підтоплень існує ризик забруднення води в криницях, каже головна санітарна лікарка області Надія Опарчук.
Так як разом із водами можуть протикати як хімічні речовини, так і збудники інфекційних хвороб, цю воду ні в якому разі не дозволено використати. На той час треба пити лише бутильовану воду або воду гарантованої якості, яка організована як підвезення, не користуватися колодязями і криницями навіть для миття посуду чи прання білизни. Якщо немає доступу до привізної води, воду потрібно використовувати лише після кип'ятіння, не менше 10 хвилин.
Пояснює, що робити з консервацією із підтоплених погребів.
Її можна використовувати, якщо це була герметична упаковка. Потрібно обов'язково помити з мийним засобом такі продукти харчові разом з упаковкою.
За вихідні 14 і 15 лютого у південних і північно-східних районах Кіровоградщини випала місячна норма дощів від 19 до 36 мм, пояснила синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
18 лютого очікується вихід ще одного південного циклона, тому слід очікувати складні погодні умови. Очікуються опади у вигляді снігу та дощу, ймовірна ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах утвориться ожеледиця.
Каже, протягом тижня в області прогнозують від 0 до 10 градусів морозу, сніг з дощем і ожеледь. Олександр Сметанко, Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.